Привіт, танкісти! З вами Твістер. І в цьому відео ми розберемо гілку бабахи, тому що я читаю всі ваші коментарі, я дам декілька порад стосовно цього. Взагалі, цей відос неспроста називається «Навіщо вам бабаха?», Тому що це дуже дивний танк взагалі. І я зараз в цьому відео вам розкажу, чому саме і чому не варто його качати. Зараз ви бачите, що я купив Бураска. Так, я на днях взяв Бураска і Тайпа п'ятдесят сьомого. Тому, в принципі, дуже скоро чекайте на огляд цих двох танків, коли я відкатаю на них достатньо боїв, щоб дати свій висновок стосовно стилю гри на цих танках, що треба робити в бою, які ваші дії на тій чи іншій карті. В принципі, це все буде, але треба трішки зачекати. До речі, напишіть в коментах, кому це цікаво, в принципі, і хто не проти був би зацінити такого роду розбори на моєму каналі. А поки що ви загляніть до свого холодильничка, візьміть звідти чогось смачненького, тому що ми починаємо. Перейдемо до гілки бабахи. Одразу хочу сказати, що всі танки з цієї гілки просто такі слоупоки,
Слоупок покемон тупица. Неизвестно, о чем Слоупок думает и думает ли он вообще.
тому будьте готові до того, що всі танки цієї гілки будуть дуже неповоротливими, дуже повільними і просто <laughs> нікуди не захочуть їхати. Навіть якщо захочете цього ви, вони все рівно не будуть їхати взагалі. Тому що, на жаль, у них дуже мала швидкість. І якщо ви захочете грати на цих танках на гарні показники, тобто гарний середній дамаг і гарний відсоток перемог, то треба досить сильно постаратися, і для переважної більшості гравців це буде достатньо складно зробити. Хоча я маю двісті шістдесят вісім середнього дамагу за три тисячі боїв, в принципі, його можна повисити трішки, але я займаюся цим. Давайте зараз глянемо декілька гравців рандомних, які в мене є у друзях. Ось, наприклад, перший гравець Валеранте, три тисячі дев'ятсот боїв, сорок сім відсотків перемог, середній дамаг у нього дев'ятсот сімдесят. Ну, посередньо грає чолов'яга, що я можу сказати, давайте глянемо танки, можливо, є в нього бабаха. Е, не знаю, не дивився цей аккаунт до цього. І, на жаль, що ми бачимо? Ми бачимо бабаху.
у якої тисяча середнього дамагу. Він грає на сорок сім відсотків і у нього чотири ка боїв. Ну, такий посередній дамаг, але на бабасі він має сорок відсотків перемог, тобто цей танк йому зливає статистику, у нього сімнадцять відсотків виживаємість на цій техніці, як ви бачите. Тобто взагалі по аккаунту у нього тридцять відсотків виживаємість, то він, в принципі, зливає свою стату на цьому танку. Взагалі не розумію, навіщо ви. Вибачте, друзі, як завжди, все йде не по плану і мене відволікають, як тільки я починаю писати відео. Коротше. Тому е, продовжимо. Взагалі я не розумію, навіщо ви е, качаєте такі танки, на яких не можете дати гарних показників, а потім кажете, що е, ой, я хочу якось підняти статистику, що мені робити. Ось відкрили аккаунт другого чолов'яги. Не знаю, є тут бабаха чи ні, зараз чекнемо, в принципі, подивимося. Хочу сказати, щоб ви адекватно відносилися до критики, тому що в моєму списку друзів дуже багато моїх підписників, саме підписників з Тіктоку чи з Ютуба, тому, будь ласочка, адекватно ставтесь до критики. Якщо <laughs> я зараз розглянув чийсь аккаунт, це чисто мої думки з цього приводу, моя суб'єктивна думка, тому не приймайте на свій рахунок. Ось ми подивилися ще один аккаунт до цього, на якому бабахи не було, і це добре. Ось дивимося теж аккаунт, який, в принципі, гарний, дві тисячі боїв і дві тисячі середнього дамагу, шістдесят один відсоток перемог. В принципі, цей чолов'яга знає, що він робить, і тому бабахи на його аккаунті ми не знаходимо. В принципі, я тобі ставлю лайк за це. Тобто у нас зараз один чолов'яга був з бабахою, а два без. Ось ще один аккаунт, тисяча боїв, в принципі, статистика непогана. Як ви бачите, тут теж бабахи немає. <laughs> В принципі, не, непогано. Уже один три. <laughs> У одного тільки є бабаха. Ось заходимо на інший аккаунт і дивимося, що тут. А у нас тут бабаха, півтори тисячі дамагу і п'ятдесят відсотків перемог, що в принципі за вісімсот боїв у, у чолов'яги п'ятдесят дев'ять відсотків перемог і теж майже дві тисячі середнього дамагу. І що він робить на цій бабахі? Він зливає стату. Як ви бачите, на Бураску у нього навіть більше середній дамаг, тисяча вісімсот середнього дамагу і відсоток перемог шістдесят три, то це не через те, що Бураск такий імбовий, а це через те, що він не вміє грати на еф ве сто вісімдесят три. Тому, в принципі, ось до чого докотилися деякі гравці. Вони викачують цю люту імбу, наче, а потім грають на неї і розчаровуються в ній, хоча він зіграв на неї сто тридцять два бої, тому, в принципі, що хочу сказати, що не качайте її, будь ласка. Зараз ми перейдемо до розбору гілки самої, тому я покажу і розкажу, чому саме не треба качати цю техніку, якщо хочете робити гарні показники по відсотку перемог та середньому дамагу по аккаунту. І так, перейдемо до самої гілки бабахи. Будемо коротко розповідати про кожен танк, тому що часу небагато, в принципі, я не хочу розтягувати відос на півгодини. Гілка вся починається з П Т четвертого левелу Алекто. В принципі, коли на нього дивишся отак от, то одразу <laughs> згадуєш таку штуку, як бананка. Ну, якщо ви знаєте, що таке бананка, це ящик з-під бананів картонний, тому що у нас тут лоб, борт і корма заброньовані по десять міліметрів, то, в принципі, навіть у <laughs> картонного ящика броня буде <laughs> краще, ніж у цієї П Т четвертого левела. Ну, в принципі, як для бананів або огірків чи помідорів його краще використовувати, тому що тут ємність більша, так, для цього всього. Тому, в принципі, в цьому плані, звісно, користі від цієї ПТшки було б більше. Ну, саме тому, що тут просто <laughs> місткість цього, цього багажнику, <laughs> скажімо так, буде більша, ніж у самого ящика, то бабки на базарі будуть раді такої тарі. Ну, взагалі, що я можу сказати про цей танк? Дамаг середній у нього непоганий, для свого левела норм, але всі фугаси залітають в нього на ура, тому вас будуть дуже сильно фугасами пригрівати. На п'ятому рівні нас зустрічає А Т два, на якому, в принципі, у нас вже існують проблеми з динамікою. До речі, на четвертому рівні динаміка була гарна, можу сказати, середня швидкість тридцять два, навіть з топ-двигуном тридцять вісім. А тут уже нас зустрічає Slowpoke, про якого я казав на початку відео, так? Тут уже середня швидкість вісім, двадцять п'ять вперед, десять назад. І по а, топовому стволу ми бачимо, що середній дамаг навіть упав а, в порівнянні з а, четвертим левелом, тобто тут уже є ді пі ем, але немає дамагу. Але ми маємо бронювання двісті три, сто два, сто два. Класичне бронювання для цієї гілки. В принципі, ми нікуди не їдемо, ми не повертаємося. Тому, в принципі, щоб доїхати до центру карти, за цей час, поки ви будете їхати, ви можете сходити приготувати собі їсти, прийняти душ і трішки ще <laughs> покімарити, і навіть коли ви проснетеся, ви все ще будете їхати. Ну, це в тому випадку, якщо ви затиснете якусь клавішу, так, на клавіатурі е, якоюсь зубочисткою чи е, спічкою, так, і будете їхати, нажавши таким чином клавішу W. Переходимо далі до не менш страждального е, танку на шостому левелі А Т вісім. Тут ми теж маємо дуже хрінову подвижність, ось максимальна швидкість вже в нас чотири, там було вісім, тут вже чотири, тобто ми втратили взагалі все, двадцять вперед, десять назад, але ну, питома потужність дуже мала. По дамагу ми вже додали у Альфі, тобто у нас вже є яка-не-яка шкода за хвилину дві тисячі двісті. Якщо тут глянемо, то тут вже було тисяча п'ятсот, тобто сімсот ді пі ем ми додали за один рівень, але все рівно від цього відігрувати дуже складно, тому що ми не рухаємося зовсім. Тобто чотири середня швидкість, якщо там було вісім, ось і був ді пі ем, а тут є альфа, ну і ді пі ем теж виріс, але щоб цей ді пі ем роздати, треба доїхати. Що ж, швидко прокачувати ці танки не вийде, тут буде дуже багато зливів, приготуйтеся до цього, тому що тащити бої вам буде складно, це П Т неповоротлива, вас будуть крутити, вбивати, тому зливів буде дуже-дуже багато. Перейдемо до танку сьомого рівня А Т сім, одразу дивимося по подвижності, і що ми тут бачимо? вісім. Ми вже починаємо розганятися до рівня танку п'ятого левела, який був, так, теж на вісім кілометрів в час. І тут ми бачимо, що середній дамаг у нас теж трішки виріс, і ді пі ем виріс на двісті, двісті-триста, так, в порівнянні з тим танком. Але все рівно ми дамаг не можемо роздавати гарно, тому що ми нікуди не їдемо. Перейдемо до танку восьмого левела, А Т п'ятнадцять. Топ-ствол, до речі, ось він. Він у нас має вже триста середнього дамагу, що в принципі непогано, на рівні з сьомим левелом. Тут ось було дві пушки, але топова мала двісті двадцять п'ять і пробиття двісті двадцять шість, двісті п'ятдесят вісім. Навіть у пробитті ми втратили на підкаліберах трішки, як ви знаєте, підкалібери втрачають пробиття з дистанцією, тому тут треба грати на каліброваних снарядах must have, хоча на підкалібри не так і сильно калібровані снаряди впливають, але треба все рівно ставити калібровані снаряди, щоб хоч якесь пробиття мати на голдових снарядах. Ну і ми повільно передвигаємося на торт. Ну, ви думали, що це смачний торт буде. От. Але, на жаль, на жаль, торт має таку кислинку, якою, в принципі, ніхто не буде задоволений, так? Бо солоденьке люблять всі, а солоденьке після якого кислинка, ну так собі. Торт має на башні теж нехіровий такий торт, в який будуть всі навалювати, тому що він пробивається, цей торт, ну, ви ж розумієте. Тому буде проблематично. І навіть через те, що в нього десять У В Н, значить, то з цим буде відігрувати теж достатньо складно. Ну, тобто кут нахилу дула вниз. Ось. Ви спочатку показуєте свій торт, оцей, його хавають, коротше, всі, кому не, не лінь, а потім ви вже починаєте своїм ді пі ем, який тут, до речі, звірський зовсім, три чотириста, своїм ді пі ем хавати інших. Тобто спочатку вам напихують, а потім ви починаєте напихувати. В принципі, мені цей танк навіть подобається, хоча в нього те ж саме з середньою швидкістю вже одинадцять, там було вісім, тут одинадцять. Якщо топове двігло ми ставимо, то ми отримуємо сімнадцять середньої швидкості. В принципі, вже не так погано, але ти все рівно нікуди не їдеш, бо на цих рівнях вже суперники твої літають по всій карті, що у малі шонні, знаєте. Тому від пушки, в принципі, відігрувати можна. ді пі ем тут гарний, три чотириста, але ви його не встигаєте роздавати, тому що ви дуже-дуже-дуже повільні. І ось ми переходимо до топа, до головного гостя нашої програми, скажімо так. Ось, в принципі, коли ти дивишся на цей танк, ти одразу бачиш оці дві бутилки, які тут. А знаєте, навіщо вони тут? Бо коли цей танк знищують, екіпаж виходить з цієї, з цієї сторони, хапає по бутилці, одразу випиває, тому що їм потрібно якось зняти стрес, танк уже знищено, а вони повинні убігати від нього, бо якщо башню зриває одразу, боєукладка зривається теж, то екіпаж, можливо, не вціліє, розумієте? Тому, щоб зняти таким чином стрес, вони зривають оці ось бутилки, які по бокам, бахають, і все у них вже гарно, вони вже навіть не дуже хочуть кудись іти. Не зрозуміло, чому тут велику бутилку таку не прикріпити, щоб якщо цих двох бутилок їм буде мало, вони взяли просто тут надпили і все. Хоча тут, в принципі, непоганий бак з горючим повинен бути, але я думаю, до того моменту, поки ці бутилки знагодяться, то те горюче вже загориться. Що я можу сказати? Цей танк обирають тільки через те, що тут великий середній дамаг на осколково-фугасних снарядах, саме тисяча триста, і розліт цього дамагу йде плюс-мінус триста двадцять п'ять дамагу, тому це тисяча шістсот двадцять п'ять максималка може вилетіти, або менше тисячі, значить дев'ятсот сімдесят п'ять може вилетіти мінімальний дамаг. І, в принципі, не досвідчені гравці виїжджають після боя з показником від тисячі до тисячі п'ятисот дамагу, а інколи навіть не дають дамагу взагалі, коли не пробивають ББшками, коли е, дають фугас там на двісті, наприклад, на шістсот дамагу. Бо коли ти не пробиваєш фугасом, у тебе вилітає максимальний дамаг, це половина від цього. Але коли вилітає в тебе мінімальний, наприклад, дамаг, ну, дев'ятсот сімдесят п'ять, то, то він ще поділиться на два, і тому там взагалі буде дамаг дуже прикрий, знаєте. Ось, тому цю техніку я раджу до прокачки тільки тим людям, які розуміють, як на ній грати, які розуміють, що в тебе просто повне казино тут буде. По-перше, казино — це те, що час перезаряджання двадцять одна секунда. Ось барабани французькі перезаряджаються набагато швидше, ніж тут один постріл ти можеш дати. Середній дамаг дві тисячі шістсот, в принципі, це якщо ти будеш пробивати, розумієте? Ось, а ти пробивати будеш не завжди, тому цей середній дамаг можете сміло ділити на півтора, а то й на два для деяких гравців. Перше казино тут полягає у тому, що у нас, значить, зведення, просто кошмарне зведення. У нас зведення шість і одна секунда, друге казино — це розкид на сто метрів нуль сорок один, це дуже, дуже, дуже великий розкид. Ось, і е, третє казино — це те, що проб'єш чи не проб'єш осколкофугасним снарядом. Ось, е, тому я можу показати зараз, і яке обладнання на нього ставлять, так як я не качав цю техніку, тому можу показати, що недосвідчені гравці отак ставлять на зведення, досвідчені ж гравці ставлять отак. Тобто вони зменшують розкид на сто метрів і е, збільшують швидкість польоту снаряда. Е, звісно, що, е, звісно, що можна поставити, наприклад, отак, але ми все рівно будемо мати погану кінцеву точність, тому раджу, якщо ви все-таки вкачали, не дай Боже, цей танк, то ставте отак і не парьтесь, це самий найкращий варіант на цьому танку.
Що ж, давайте тепер підсумуємо все і перейдемо до перегляду того бою, який був у цьому відео вже. Додивимось той бій до кінця, і я скажу свій остаточний висновок стосовно цього танка. Що ж, ми повернулися до бою, давайте додивимося його. Це, в принципі, гарний бій, тут снаряди <laughs> летять адекватно і людина знає, що вона робить у бою, тобто це досвідчений гравець. Зразу ж скажу, це не мій реплей, тому що в мене бабахи немає, я на ній навіть ні разу не грав у вот Blitz. У великих танках доводилось грати, але то вже зовсім інша історія. У висновку про цей танк я можу сказати, що не качайте цей танк, якщо не хочете руйнувати свою стату, яку ви набивали в пітних зарубах проти скілових гравців. Тому, якщо ви хочете чисто вкачати танчик по приколу, тому що ви хочете бачити інколи, коли проходить дамаг там в півтори тисячі, коли ви БК взриваєте, шотаєте просто супротивника, то, в принципі, як для фану цей танк можна вкачати. І це в тому випадку, якщо ви не граєте на стату на якусь, вам це взагалі не потрібно, тоді так, я не буду вам казати те, що це фіговий танк для цього всього. Для фану цей танк підходить однозначно, тому якщо це ваш вибір, то я не буду вас засуджувати стосовно цього. Дуже буду вдячний, якщо ви підтримаєте мій канал підпискою, лайком та напишете свій царський коментар під цим відео, сподобалось вам чи ні. Давайте наберемо під цим відео п'ятнадцять лайків, і тоді наступне відео у цій рубриці вийде швидше. Тому напишіть в коментарях теж, по якій гілці ви хочете наступний огляд. Вибачте, що таке довге відео було, двадцять одна хвилина. Дуже вдячний тим, хто додивився до кінця. Бажаю всім гарного дня та мирного неба, і хай квітне український YouTube.